Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відеопрогнозі ми, як завжди, дивимось запит щотижневий сторона Білорусі по відношенню до України. Чого очікувати в наступні 7 днів? Дивимось зараз на період з 27 лютого до 5 березня 2023 року. Чи змінилась картина? До чого нам готуватися? Будемо з вами зараз детально дивитись, прогнозувати. Також нагадую, що в коментарях під цим відео я прикріплю посилання на щотижневий детальний розклад по регіонах та гарячих точках України на цей же ж самий період. Тому заходьте, дивіться, поширюйте, коментуйте. А ми починаємо з вами прогнозувати. Отже, сторона Білорусі по відношенню до України. Період з 27 лютого до 5 березня. Чого чекати? Перша карта. Трійка пентаклів. Розмови, розмови, розмови. Що говорять, то що все. Друга карта. Аркан Маг. Розмови, ілюзії, ситуації, які десь теж обговорюються, не обговорюються. Одним словом, як було, так лишається поки що. Верховний жрець або ієрофант. Як я кажу, по вірі кожному та прийде. Так само карта говорить, що ситуація мала би залишатися наступні 7 днів, такою ж, як і була в попередні там тижні чи місяці, без особливих змін перемін. Туз кубків. Теж, в принципі, карта хороша, бо говорить про стабільну ситуацію зі сторони Білорусі. Немає тут карт, які б говорили про якісь нагло активні контрнаступальні дії. Так як я вже говорив в прогнозі детальному по регіонах, коли розглядав напрямки Волинської, Рівненської, Житомирської, Київської, Чернігівської областей. Я говорив, що можуть бути все-таки заходи певних там шпигунів і певних всяких там розвідувальників, але наші їх будуть відкривати і розсекречувати. І максимум, що залишається, це плацдарм сторони Білорусі для можливого обстрілу по території України. І от аркан клітки. Сидять і думають. Бачите, як обмежені.
Теж така карта, якби пасивного спостереження за ситуацією. І в тому числі дев'ятка мечів говорить про те, що Росія все одно не перестає давити. І як би нам не хотілося, але напруга з сторони Білорусі все рівно в 0%, на жаль, не падає. Давайте подивимося, що говорять наші карти Таро Санта Муерте. Те ж саме запитання. Так, двійка пентаклів перевернута. Те, що я, власне, вже сьогодні говорив. На Білорусь давлять домовленості, які не виконуються. Друга карта в нас Королева кубків. Поки ситуація так і залишається, якою була. Третя карта Трійка мечів. Ну, цей аркан вже є негативним, але це якраз вкотре він відображає той тиск, який хотілося б Росії, щоб сторона Білорусі на нас активно нападала сухопутньо. Шестірка мечів. Питання, знову ж таки, яке вивчається. Тим більше це карта, як ми її називаємо, карта знань, карта навчань. Не здивуюся, якщо ближчим часом Білорусь знов якісь там навчання об'явить, і знов там біля кордонів буде якийсь рух, якась активність. Ну, приблизно так, як воно було раніше. Для чого? Та все ж з цією метою – тримати напругу біля кордону України. Восьмірка кубків. Думають, як то їм ще виходити з ситуації, але так, щоб, дай Бог, не нападати на Україну, але так, щоб і напруги не, точки напруги не зменшувати. І ще одна карта, до чого додумаються. Ну, поки що так. Позиція, яка була, така залишається. Аркан Імператора. Будемо спостерігати за цим всім. Тому що з того, що я розумію, все одно немає цієї повної стабільності. І немає припинення тиску зі сторони Росії на Білорусь. Між ними, до речі, теж цього тижня можуть бути певні там їхні внутрішні суперечки і якісь там конфліктні ситуації. От, а Лукашенко, мені здається, розуміє тим більше одну просту річ. Зайде в Україну, ну то наслідки він прекрасно знає, які будуть. Далеко не дойдуть, а для нього і для країни це Точно, варіант дуже і дуже поганий. І він це прекрасно розуміє. Тому одне діло, коли тримати точку напруги, коли допомагати там іншими моментами Ерефії, як вони що там вміють, можуть, дати їм як плацдарм для того, щоб можна було по Україні стріляти. Отаке. Але поки що ситуація залишається такою, як і була попередній період. Провокативні якісь моменти все-таки не виключені і відновлення от якби навчань. Ну так, поки стоять. Ніби як в оборонній позиції. Від кого обороняється, незрозуміло. Не виключено на цьому тижні ще якісь чергові заяви по відношенню до світової спільноти. Ось. Так що побачимо, будемо спостерігати за даною ситуацією. Кожного тижня ми робимо актуальний прогноз, як ситуація розвивається. Поки ось така відповідь на запитання, що чекати зі сторони Білорусі по відношенню до України. На період, наголошую, з 27 лютого до 5 березня. Ще одне запитання, яке ви мені писали подивитися, чого Лукашенко летить в Китай. Я не знаю, звідки ця інформація, звідки ви її взяли. Ну, значить, вона десь є, бо ви так просто би не писали. Давайте кілька карт все-таки подивимося, яка ж мотивація. Ми недавно робили прогноз, власне, що ж там Китай задумав. Тому цей прогноз є в мене на YouTube-каналі, можете подивитися, де ми чітко дивилися, то він за кого цей Китай? За нас, чи за Росію, чи взагалі яка там ситуація, і чим він там Росії може допомагати. Цей прогноз є в мене на YouTube-каналі, заходьте, дивіться. От, і я розумію один прекрасний момент, що зараз ще, може, й не дарма, чого Лукашенко туди летить. Це теж, можливо, як така ще спроба на нього з якоїсь сторони повпливати, щоб він, можливо, ще більше допомагав Росії. Хоча це так, знаєте, якби дивно звучить, ну але, що тут дивного? Бачите, як стіл засідання, колесо фортуни, щоб якось, можливо, змінити ситуацію, не знаю, чи ще якась точка впливу така конкретно на Білорусь. Карта такого, бачите, якогось союзу, який не складається, який докупи не ліпиться, перевернутий верховний жрець. Перевернута дорога. Тут таке враження, що це, знаєте, дорога або її ще по факту не буде, або ті цілі, які конкретно ставляться, виконані не будуть і досягнуті не будуть. Тим більше це вісьмірка кубків перевернута. Королева жезлів. Ну поїде, ну приїде, ну далі що?
І аркан монах-відлюдник. Тобто те, що буде пропонуватися, те, що буде десь там обговорюватися, це буде так якось, як, знаєте, відкинено. От бачите, як намальовано. Така типу, ні, ви мені не пропонуйте, ви мені не розказуйте, ні, не хочу. Десь от по такому принципу. Тобто я розумію, що це ще якраз може бути одна якась така спроба точки впливу. От, і знову бачите, туз мечів, і оце от карта сімірка жезлів така от, теж намальована цікаво. Там чоловік ставить ту якийсь камінь, ту брилу, і перевернута. Ну от, спроба надавайте. Спроба надавайте. І до речі, сьогодні теж, зараз я, щоб не помилився, відкрию, прочитаю цю новину, яку ви мені теж писали. От, з приводу, власне, Білорусі. Так, що там може відбуватися, чому, власне, оцей от поїздка в Китай, для чого це все. От зараз тут мені... От, бачите, яка є. Що, можливо, якраз будуть мовляти Білорусь для того, щоб по виробництву боєприпасів для Росії. Тобто, знову ж таки, оце питання десь якоїсь тої збройної підтримки, ще чогось. Тобто, можливо, десь такі якісь моменти і будуть обговорюватися. Ну, зараз давайте подивимося, чи справді воно так може бути. Тому що, наскільки ми тоді дивилися, Китай якби не намірений в повномасштабній там варіанті допомагати саме там чи якоюсь великою технікою, чи там масштабною потужною зброєю. Там, ну, а ми розуміємо, що Росії хтось мусить виробляти і поставляти оці власні боєприпаси і так далі. Чи може якраз це з тим і пов'язано? Ну от перевернутий імператор називається. Хто керує ним, так? Хто керує самим Лукашенко? Він сам перевернутий імператор. Щось не дуже помітно, що він сам. Знову ж таки, туз мечів, аркан в тому числі зброї. Тому десь в цьому є своя логіка, в тому, що ви мені написали, що в дійсності це так і може бути, що Білорусь ще більше поставляла, чи вірніше виробляла тих самих боєприпасів для Ерефії. Але сімірка кубків. Ну, як то кажуть, бажати і хотіти можна багато чого, але по факту все одно, я кажу, йде як відказ, що ні, я того не буду робити, чи ми того не хочемо робити, чи ну щось не зростеться там та розмова. І от трійка пентаклів перевернута. Чи по принципу, як ви собі це взагалі уявляєте, там, ну а чим вони мають це робити, хтось там буде їм поставляти ці там складові для тих боєприпасів, чи як. Одним словом, чесно, Така якась карта реально, як ну от приїхали, ну от поговорили, ну от роз'їхалися. Але мова десь про то, от про те, що ви там написали, так. Мова десь, власне, про це. І знов туз пентаклів перевернутий. Тобто, ну, таке враження ні до чого, толком, ні до яких домовленостей конкретних не дійдуть. І що в результаті це може стати ще такою черговою точкою конфлікту, точкою цих всяких розбірок між стороною вкотре Росії та Білорусі. Бачите, тут же й далі йде восьмірка мечів. Тому що кажу, Білорусь, Лукашенко, вони, ну якби сам Лукашенко може відкинути ці всі ідеї і сказати, що так, як він там вже робить, чи він там як допомагає, чи яка в нього там стратегія є, вона такою лишається, що там нічого особливо нового додавати не будуть. Ну, бачите, якось так, от така карта, така картина. Час від часу треба все рівно передивлятись, бо ситуація змінюється. Але по плану мотивації, з того, що навіть ви мені написали, от аркани підказують, десь воно так і виглядає. Але що з того вийде толком? Нічого з того не вийде. Та й Богу дякувати. Але це вкотре свідчить про те, що Росія чим далі, тим більше заходить дефіцит по тих самих боєприпасах, по тих своїх ресурсностях і так далі. Росія дедалі активніше шукає союзників, партнерів. І дедалі активніше ніхто не хоче співпрацювати і допомагати в тих кількостях, в тих параметрах і в тих масштабах, яких би собі уявляла власне Росія. І чим далі, тим менше буде тої співпраці і тої допомоги для Ерефії. Тож, дорогі мої глядачі, відповідь на запитання я продивився ті, що ви просили. Тому залишайте і свої коментарі, і бачення ситуації, а ми з вами будемо і далі щотижня передивлятись відповіді на даний запит. Бережімося, тримаймося. Разом ми сильні, разом ми єдині, разом ми до перемоги. І ця перемога, дай Бог, щоб була вже чим пошвидше. Почуємось в нових прогнозуваннях та прямих ефірах. Все буде Україна!